Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструменту від досить відомого бренду NEO Tools на сімдесят сім предметів. Одразу зауважу, що інструмент не з дешевих, але з іншої сторони він відрізняється високою якістю. Як зазвичай такий інструмент постачається в пластиковому кейсі, він, в принципі, досить непоганої якості, але за таку вартість мені чомусь хотілося б бачити там більш якісніший кейс з більш якісного пластику. Хоча, знову ж таки, в принципі, якість більш-менш непогана, просто я завжди вболіваю за споживача і за певну суму хочу отримати більше. Як і у більшості дорогого професійного інструменту, защіпки цього кейсу виконані з металу і також тут металеві петлі. Тобто, в принципі, якість фурнітури досить непогана і така фурнітура точно прослугує довше. Ручка тут стандартна інтегрована, в принципі, кейс відкривається стандартним чином, і ми тут вже можемо бачити набір сімдесяти семи предметів. Весь інструмент виготовлено з якісної міцної інструментальної сталі, це хром-ванадій, покриття у нас таке якісне глянцеве, ключі досить приємні на дотик і до того ж важкі. В принципі, комусь дуже подобається ось таке саме глянцеве покриття, тому що за таким інструментом легше доглядати і легше тримати його в чистоті. Ріжково-накидні ключі представлені в розмірах від сьомого до дев'ятнадцятого. Нумерація йде по порядку. Ну, в принципі, ось дев'ятнадцятий ключ, найбільший, найважчий, також якісний, прикольний. Окрім ріжково-накидних ключів, в комплекті йдуть ще ось такі накидні ключі з поворотними головками. Тут розміри вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Знову ж таки, все по порядку. Досить зручні ключі і, здається, в нас ще не було жодного огляду ручного інструменту, де в комплекті були саме ось такі ключі. Ну і також тут ще є ось такий Т-подібний вороточок на одну четверту дюйми. До речі, холдери досить міцно утримують інструмент, тобто при транспортуванні він не випадає, не розсипається. І, звісно, це плюс. Тут нам підходять головки на одну четверту дюйма, тобто можна взяти там будь-яку головку, працювати з цим інструментом. Саме ось такі Т-подібні воротки застосовуються для силового впливу. І до такого воротка у нас є ще декілька подовжувачів. Наприклад, ось такий подовжувач, до якого ми можемо під'єднати, знову ж таки, необхідну нам головку. Також є кардан. Кардан ми можемо під'єднувати в будь-якій послідовності з подовжувачем або без нього. В принципі, можна і ось таким чином зібрати всю конструкцію. І також є ще в комплекті у нас руків'я під викрутку, яке можна використати також в якості подовжувача. Ну і, в принципі, ось ми бачимо, що можна зібрати досить таку довгу конструкцію, ще й з карданом, і працювати там в будь-яких важкодоступних місцях. В принципі, досить зручний інструмент, добре всі компоненти продумані, добре між собою поєднуються. Повертаємо цей вороточок на своє місце і переходимо до другої частини нашого набору. Під квадрат на одну четверту дюйма, відповідно під ось цей Т-подібний вороток, який ми щойно бачили, і під всі адаптери, перехідники, до нього підходять головки від четвертого до дванадцятого розміру. Під одну другу дюйми в нас вже йдуть головки від десятого до тридцять другого. Також в комплекті є ще ось такий перехідник-адаптер. Ми його можемо використовувати знову ж таки або з Т-подібним воротком, або з тріскавкою, або з викруткою. Цей адаптер дозволяє нам використати будь-яку з біт з цього набору. Тут у нас є і пласкі, шліцеві біти, і філіпси, позідрайви, торкси тощо. То можемо використовувати викрутку, можемо до викрутки під'єднати тріскавку і знову ж таки використовувати біти. Можемо просто взяти саму тріскавку, до якої під'єднати будь-яку біту. Ну і також можна це все робити через подовжувач або кардан. Знову ж таки, в будь-якій послідовності можна поєднати певні компоненти і зробити собі інструмент необхідної конфігурації. Все дуже зручно, все між собою добре поєднується і добре працює. Це все стосувалось наборів або компонентів на одну четверту дюйму. Що стосується великого воротка на одну другу дюйми, то для нього в нас також є ось такий карданчик, головки в розмірі від десятого до тридцять другого, тобто, будь ласка, ось тридцята головка, можна собі сміливо працювати. І також ще є декілька подовжувачів. У нас є ось такий велетенський подовжувач, його довжина, здається, двадцять п'ять сантиметрів. Наборчик новий, поки що все так між собою досить туго поєднується. І є коротший адаптер довжиною приблизно дванадцять з половиною сантиметрів. Цікава особливість цього набору полягає в тому, що тут є ось такий компонент. Він може бути встановлений або на ось цей подовжувач, або на коротший подовжувач. Зазвичай в багатьох наборах ось ця частина не знімається, її не можна переставити з одного подовжувача на інший. Тут, в принципі, це можливо і це досить зручно, тому що для силового впливу ми можемо, наприклад, поставити ось цей перехідник на коротший подовжувач і під'єднати до нього довгий, і таким чином отримати досить довгий і міцний інструмент саме для силового впливу. Або, в принципі, можна досить легко і швидко змінити конфігурацію, наприклад, навпаки, зробити щось, ну, ось таким чином. І також сюди Під'єднати наш подовжувач і необхідну головку, або можна використати той самий карданчик і до кардана знову ж таки під'єднати головку, яка нам потрібна. В принципі, ось цей момент дозволяє нам зробити, знову ж таки, силовий інструмент необхідної довжини. Досить зручна і проста особливість, яку ми не зустрічали в інших наборах. Окрім цього, в комплекті є ще дві свічні головки на дев'ятнадцять і двадцять один міліметр. Знову ж таки, ми їх можемо використовувати з ось цим подовжувачем, сюди під'єднати ось цей адаптер, а в якості руків'я використовувати інший подовжувач. Тобто довжини тут, в принципі, має вистачити для того, щоб викрутити свічки. Також хочу зауважити, що тут свічні головки у нас з такими гумовими проставками, і ці проставки інколи можуть залишатись на самій свічці в свічному колодці. Тому вже більш просунуті моделі ось таких свічних головок мають магнітні вставки, вони там більш зручні і більш досконаліші. Тому якщо ви будете працювати з цими головками, звертайте увагу на те, щоб гумка не залишилась на самій свічці. Ну а так, в принципі, знову ж таки, зручно, в комплекті дві свічні головки можна собі спокійно працювати, виконувати якісь там певні роботи зі своїм автомобілем. Ну і, в принципі, для цього даний інструмент і призначається. І останнє, на що тут можна звернути увагу, це сім Г-подібних шестигранників. Зазвичай в подібних наборах вони просто скручені якоюсь гумкою і валяються просто між інструментом. Тут виробник зробив окремий холдер для кожного шестигранника. В принципі, на мій погляд, це набагато зручніше, ну і виглядає також гарніше. Застосування цих шестигранників може бути будь-яке, в принципі, тут багато нема про що говорити. Простий, міцний, надійний інструмент для певних задач. І зручно, що тут у кожного свого шестигранничка є свій холдер. Що стосується воротків з храповим механізмом, то в комплекті, як ми бачили, їх два. Маленький на одну четверту і великий на одну другу дюйма. Власне кажучи, в мене в руках якраз ось великий вороточок. Він має, ну, можна сказати, стандартну конструкцію, є ось такий анатомічний або ергономічний вигин, який дозволяє зручніше працювати над плоскими поверхнями. Руків'я міцне, в руці лежить добре, трішки прогумоване, в принципі, питань до руків'я немає. Конструкція, як я вже казав, стандартна, окрім однієї деталі, тут є ось такий регулювальний гвинт, який фіксує прапорець перемикання обертання механізму з лівої в праву сторону, і також, затискаючи ось цей гвинт, ми можемо відрегулювати зусилля перемикання. Тобто, якщо в нас ось цей прапорець трішки розбовтався і починає вже тут неправильно працювати, або там Ну, сам по собі перемикає оберти, стопорить нашу тріскавку. Ми можемо трішки підкрутити цей гвинт, і він знову буде перемикатись там з певним необхідним зусиллям. Всередині все виглядає просто і стандартно. В принципі, дуже багато змазки, можна сказати, всередині. В деяких інструментах вона взагалі не зустрічається. Тут все таке блискуче, мокре, в принципі, змазали інструмент нормально. Ми бачимо, що тут у нас сімдесят два зубці в храповому механізмі. В принципі, для багатьох там нормальних інструментів це норма. Тобто така кількість зубців дозволяє нам там відводити інструмент на мінімальний кут для того, щоб зробити оберт. Ну, в принципі, ми бачимо, що в цьому інструменті виробник зробив нормальний механізм з нормальною кількістю зубців. Власне кажучи, даний набір інструменту мені сподобався за всіма параметрами, і тут в мене немає до нього жодних зауважень. Всі компоненти якісні, нормально між собою поєднуються, і найголовніше, всі холдери також нормально утримують всі компоненти. Всередині, відповідно, при транспортуванні нічого не розсипається, що трапляється, часто трапляється з більш дешевим інструментом. Також мені сподобалось те, що в наявності є ось такі ключі, і дуже приємна особливість – це можливість переставляти ось цей квадрат на довгий і короткий подовжувач. Відповідно, зробити собі міцний інструмент необхідної довжини і необхідної конфігурації. Дуже проста річ, але ця річ зустрічається далеко не в кожному наборі. Тому, знову ж таки, набір не тільки якісний, а ще й продуманий. На цьому у мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!